Справу проти молодої жінки, яка мало не до смерті побила власну дитину, розслідують на Хмельниччині. Трирічний хлопчик зараз у лікарні, а після одужання його віддадуть у дитбудинок. Що саме сталося і чому, дізнавалася Лариса Світловська.
Синці з крововиливами та гематоми по всьому тілу. Так трирічного Богданчика побила рідна матір за те, що поліз до розетки. Майже тиждень жінка не показувала малого лікарям, аж поки побої на тілі дитини не побачили сусіди. Саме вони й викликали швидку допомогу.
Дитина поступила у важкому стані з переляком, із, видно було, що дитина знаходиться в психічному перенапруженні, із множинними синцями, забоями м'яких тканин, осадіннями шкіри <clears throat> обличчя, тулуба, кінцівок.
Своїх штанів.
Мати хлопчика переконує, сина так побила вперше.
Я побачив того ремінька, і вона чого
Намагалась пояснити, що не можна торкатись розетки. Зізнається, що ударів завдавала і руками, і ремінцем, і навіть сковорідкою. А синці на обличчі від того, що впав із велосипеда.
Я лізла до розетки і била його. Я в той час вже, знаєте, вже клема впала, і самі страшно, щоб не вбило. А вже коли зробила, вже потім обдумала, що вона робила.
Батько від хлопчика відмовився відразу після народження, каже жінка. Вона живе із співмешканцем. У службі в справах дітей вирішила після одужання дитину віддати під опіку іншим родичам або в притулок.
Відповідно до закону про насилля в сім'ї, в семиденний термін будуть подані документи до суду для вирішення питання по суті або про позбавлення батьків батьківських прав відносно дитини за жорстоке поводження, або про відібрання без позбавлення.
Зараз Богданчик почувається краще, проте через переляк та психологічну травму часто плаче і кричить уві сні, кажуть медики. Тож планують залишити його в лікарні ще мінімум на місяць. За фактом злісного невиконання обов'язків догляду за дитиною правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. У поліції кажуть, матері загрожує позбавлення волі до п'яти років. Лариса Світловська, Олександр Колодій. Новини на Першому.